Всем привет, мои дорогие шли... шлюхи. И я первый раз получив легендарку. Ворону. Я вор... Я її прокачав уже на четвертий уровень. Ай, пісько пристає до мене той пісько пристав той дід. Пердуно, той старий, та що снігом стріляє. Ліса жопа. Так быстро столкновения. Я физики не понимаю, что так быстро. Лайк тобі поставлю, скін прекрасний. А у мене жалко скіна нема, бо його тільки-тільки получив. Я забираю на Бібі! Бібі, отвали! Тварина! Гавняна! Ти трахаю. Та ну убий його! Убий! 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 Ну, давай, давай, давай! От стекло сам уб'ю, короче, говно. Ми побідили. П'ятий левел уже так быстро, так время. Та ні ж. Тільки-тільки було на першому левелі, а вже на п'ятому левелі. Ворона. Ти, вороняка. Дивіться, у мене двадцять дев'ять скінів. Ну, я на побитому телефоні не бачу. Ну, і собирай на Бібі. Хотів. Блін. А. Бібі. Я хотів Сту взяти, бо він мені нравится. Ну, так, хватит плакать. Сту, ладно, потом я тебе візьму. А пока буду Бібі розблокувати. А Сту знаєте де аж? Сту буде в епічному. Це оце треба получить, оцих гавнюків чотири трьох. Я візьму га... Гаса. Тут я візьму я Макса, і тоді вже Сту візьму. Тут я візьму Амбера, тут я візьму оцю дівочку, потім оцього, оцю дівочку, чупакабру якусь, Сквіка мого любимого, оцього пердуна старого, фокусника, клоуна, оцю любовницю, цю теж любовницю, оцього кіберубійці, жену, сосиску, Грибоєда, інваліда, кошару, убиральщика, мороженщика, дракона, оцю тьотю, собаку, мужа, каратист, притирошна, е, летючий апарат, при- кіберхубійця, ле- флай, печення, водяник, Ларі і Лорі, ютубер, ой, блогер, якась, якийсь кліщ, читера, обезьяну, Человека-павука, красотку, цветок і краб. А я фізики не поняв. Ну, це дитина. А ти в мене ворона вже получена, дивіться. У мене сама перша легендарка, потім
Mister Bat says hi.
Хай. Всім привіт.